Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Подивимось таке питання. Що мені варто знати про поведінку мого партнера за межами мого бачення? Таке питання мені написали. Давайте подивимось, що, що тому, хто дивиться, потрібно знати, що вам потрібно знати про поведінку вашого партнера за межами вашого бачення. За межами вашого бачення. Що вам потрібно знати? Так. Що потрібно знати про поведінку партнера за межами вашого бачення? Що вам потрібно знати? Скажіть, покажіть. Так, це в голові, це на серці, а це в діях. Що він робить? Те, що ви не бачите, і вам про це потрібно знати. В діях. Це порада. Дивимось. Так, в голові, в думках. Е, в нього були в думках мислі про кольцо, замужество, щоб взяти, одружитися, да? Якщо мене дивляться чоловіки, то жінка думає, що коли ж ти на мені женишся. Якщо ми думає, мене дивляться жінки, то він думає, було в минулому, він хотів женитися. Потім слухає якісь совєти. Хтось йому дає поради, ці поради нехороші. Ці поради руйнують ваші стосунки. Тобто, благодаря цим людям злим, які йому щось там, вони, типа, йому друзі, чи їй, ну, що вони хороші, але насправді вони дають якісь негарні поради, сплетні, щось, якісь страхи, ну, розказують щось, якусь неправду, що ситуація з того, як людина хотіла з вами одружитися, перейшла в ту ситуацію, що людина хоче роз, розлучитися, зруйнувати ці стосунки. Це в думках. Щось хтось на нього впливає, каже якісь нехороші вещі про вас. Так, на серці. Це хороша карта. Це знову про одруження. Це погана карта. Перешкоди. На серці. В минулому він був такий відкритий, щирий, як дитина радів, тому що ви разом. Зараз він думає, В нього є все в його руках, да, що він або одружиться, або не одружиться, що він вирішує цю подальшу долю. І на майбутнє він бачить якісь перешкоди, або вона бачить якісь перешкоди між вами. Так, і в дійствіях, що буде робити? Що він робить? Те, що ви не знаєте, але вам треба це бачити. Так, в діях. В діях те, що вам треба знати. Зараз гострий якийсь момент, стосунки такі, що як потрібно вже збирати урожай, да? Але в дійствіях, що в нього якісь неустроєність, він, цей ваш партнер, якісь дії відбуваються в будинку, цей будинок, ну, як общежиття, там багато людей живе. І е, повинен бути якийсь результат від цих думок, да, про одруження, про те, що все в його руках, але є перешкоди, і що він вже на майбутнє, думаю, може роз, ну, при, призупинити ці стосунки. І зараз це повинно в дійстві щось відбутись. На е, минуло, що в, в минулому він е, обходив препятствия, вміло долав всі препятствия. Зараз йому треба робити рішучі якісь дії, він хоче їх робити рішучі, але є щось є в будинку, треба ще виложити карти. Так, оця коса, коса, що, який результат він хоче? Він хоче отримати результат зараз прямо швидко. І прям такий дуже роздражений по цьому поводу. Що за результат? А, йому треба зробити вибір, то, що ви не знаєте. Йому різко зараз треба робити, обирати між вами. І що в цьому будинку як общежиття? Що там таке, в якому багато людей живе? Що там відбувається, те, що ви не знаєте, вам треба це знати. Ага, дивіться, це, що треба з цього будинку прибрати, вимести все, вимести сор із ізби. І тут присутні пльотки. Пльотки – це якісь такі стосунки сексуального характера. І що він е, віддаляється. Що ви не знаєте, що він від вас віддаляється. І що він ходить кудись в якийсь будинок, де не можна виносити ссори з ізби, і там є стосунки сексуального характера.
Так. Ну, це на майбутнє. Це на майбутнє. Зараз якийсь вибір гострий. Гостро стоїть питання вибору. Е, бути з вами, чи йти туди, де йому не подобається той будинок, бо там багато проблем. Але там дуже можуть бути приємні стосунки сексуального характеру, і він від вас буде віддалятися. Це те, що скрито, і те, що ви, що він думає, що він планує, або вона думає, планує, про це вам треба знати, щоб цей вибір був в вашу сторону. Причина – все зло цих людей, які йому щось про вас кажуть, що та вона тобі не підійде, або він тобі не підійде, і, і щось негарне кажуть. Так. Ще по одній карті. В, кого, в, в яку сторону буде вибір? В яку сторону буде вибір? Буде вибір не в вашу сторону. Не в вашу сторону він зробив вибір. Але там, що він вибрав, він там буде, чи вона, ваш партнер буде дуже незадоволений своїм вибором. Це буде як риби в банки. Оце, бачите, не вистачає кисню під контролем, і не, не, та, не, та, не те життя, що мріяв. Буде гулять, дуже гулять буде, ходить, тікати з цього замкнутого пространства. Яку карти дають пораду? Порада. Так, карти дають пораду, що ваші почуття, що ви дуже така добра, чуйна людина з глибокими почуттями, але ваш партнер втратив до вас інтерес. Букет зав'ял, що ви вже не подобаєтесь йому так, як раніше. І ну, передивіться свої, що ви по цій карті Луна, що ви маєте справжнє кохання якесь мать, а не бути з тією людиною, яка сумнівається, слухає якісь дурацькі поради і в планах уже ходить наліво. Так, ще скажіть, ще скажіть, що робить, що робить, як справ-, справить цю ситуацію, як цю ситуацію справить? Ніяк не справиш цю ситуацію, це вже все, конець. Шукайте іншого партнера, дивіться по сторонам, буде інший. Побачення, зустрічі, свідання, нові стосунки з іншою людиною, з цим партнером. Ну, карти так радять, що треба завершувати. Не подобається їм цей розклад, кажуть, завершуй. Ем, Треба, ви знайдете, зустрінете найближчим часом, найближчі півроку, зустрінете людину, яка буде вашим справжнім партнером, вашим захисником, якого, який буде, не будете слухати, там, хто йому що сказав, він буде на вашій стороні завжди, він буде вас захищати. Це буде справжній друг, це буде справжній, ну, такий, на, на кого можна покластись, він буде за вас горой. Всі навколо будуть винні, ви сама краща, або ви самий кращий. Захист буде. І ця людина має якийсь такий статусний, він статусна ця людина, має якесь положення в суспільстві, що вісомий, вісомий в суспільстві. Ну, такі карти дали розклад. Да, це мужчина. Кажуть, дивіться в іншу сторону. Дивіться в іншу сторону, є краща кандидатура. Оцей поганий, завершуйте з ним, все, конець, не треба тут далі продовжувати стосунки. То він робить вибір, і карти вам радять зробити свій вибір. Карта розвілки в сторону кохання з нормальним якимось адекватним е, чоловіком або жінкою, з адекватним партнером. Цей вам він підійде. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!